Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. В кадрі вже у мене кілограм полуниці, не хочу її туди-сюди переставляти, тому що вона дуже стигла і не хочу її пом'яти зайвий раз. Так, полуниця у нас отака гарненька, крупна, коштує по сімдесят гривень за кілограм. Тут у мене якраз на сімдесят гривень я кілограм купувала. Ще купила на ринку картоплі молодої, вона по п'ятдесят гривень за кілограм, така середнього розміру. Ну тут у мене трішки більше, ніж кілограм, точно я не знаю скільки. І купила помідорчики, чері теж на ринку. Багатенько, тут десь пів кілограми, і чотири огірки, теж таких величеньких. То все, картопля, помідори і огірки вийшли мені на сто п'ятдесят гривень і на сімдесят полуниця. Так, а далі покажу покупки з А Т Б. А, стоп, ні, і ще не з А Т Б, і ще у мене була на ринку цибулька. Я для салата купила ось таку велику цибулю. Вона зелена, але вже, і бачите, така крупна. То буду в салат додавати. На двадцять гривень отакі три штучки. Так, з ринку все прибрала, а тепер уже будуть покупки з А Т Б. В А Т Б купила спагетті, одну упаковку, делюкс, такі, як я люблю. Ще батон хотіла від Цархліб, але знову у нас його чогось немає. Тому купила ось такий рум'янець. Ще ось такий хліб від рум'янець, бо сьогодні на вечерю дещо буде, що треба з хлібом їсти. Далі покажу, що у нас на вечерю сьогодні буде. Е, такий рулет з маком від Цархліб. Дуже сподобався, кілька разів брали, я думаю, що два. Е, і е, тепер взяли знову. Ось такий рулетик, багато маку, тільки щось він у мене сплющився, приплюснувся десь у рюкзаку. Так, і тепер покажу, що у нас буде на вечерю. На вечерю у нас сьогодні буде молода картопелька з оселедцем. Оселедець купила ось такий від своєї лінії. Він такий з прянощами. Ось такий оселедчик, бо дуже щось захотілося. Салатика із свіжих овочів, картоплі молодої і оселедця. Буде ось така смачна вечеря. В холодильник купила, щоб були ось такі сосиски, рум'яні вкусняшки. Зараз на знижках, то нехай будуть ось такі вони. Так. Ще побачила на знижках ось таку закуску пікнік. І так мені її захотілося, тому купила. Тут двісті грамів з бужениною. Буду на батон намазувати і з чаєм або кавою такі бутербродики їсти. Я таке не часто беру, але от захотілося, тому чому собі відмовляти. Тому купила.
Так, традиційні мої покупки. Морква. У нас дуже маленька морква, не, не дуже хороша, але взяла ось такі три штучки, на супчик буде. Цибулина теж на супчик одну штуку купила. Так, і старої картоплі вже розгортати не буду, тут чотири штучки, ледь вибрала, вже не дуже хороша, теж мені на суп потрібно буде. Для сина пару цукерочок взяла оцієї пастили, тут чорна смородина і полуниця яблуком. Ще в АТБ купила ось такі пелюшки, вони одноразові, тут п'ять штук в упаковці, ти підстеляти, коли з синочком граюся, там десь на ліжку або іще десь, якщо раптом трапилась несподіванка, це ми привчаємось до горщика, тому треба ось такі пелюшки, щоб не замазати все навкруги. Ну, а там як вийде. Для сина ось таку книжечку побачила в АТБ, «Дюймовочка». Тут у нас хороші ілюстрації, тексту багатенько, але подивимось, як він буде слухати. Не буде, то просто подивимось картинки, а чи, не, трохи пізніше, то будемо вже читати. Хороші книжечки в АТБ, яскраві, з хорошими ілюстраціями і не дуже дорогі такі картоночки. Два банани купила, бо зараз вони швидко псуються, є й інші фрукти, а банани нехай лежать на перекус, може знадобляться. Так, і ще одну баночку тунця купила, бо вчора з'їли з макарончиками одну. Ось такий тунець шматочками в олії. Зараз на знижках. Десяток яєць купила в АТБ. Такі на вагу чи поштучно, просто без коробочків. І знову купила ось таку рибу від Норвен. Це хек морожений, глазурований на шкірці, філе на шкірці. Так, тут у мене вісімсот шістдесят вісім грамів. Не дуже велика упаковка. Синочок просто любить цю рибку, і мені дуже зручно, що вона вже в філе йде без кісточок. Смажу йому або на сковорідці, або запікаю. Ще дві упаковки молока від своєї лінії, таке, як завжди, беру, два з половиною відсотки жиру купила. Ось таке. І заходила в м'ясний магазинчик, попросила, щоб мені філе перемололи одразу. Буду робити супчик з фрикадельками. Тут величеньке філе, майже на кілограм, на сто тридцять гривень ось таке вийшло. І щось зроблю. Може котлетки, а може якісь теж м'ясні кульки до гарніру. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!